Зараз подивимося, з якої починається.
Нас, до нас, Даша, до нас! До нас, люди, сонечко, вітаємо! Вітаємо, вставайте! Вітаємо!
Враження від виступу дуже погані. Я навіть не знаю, що сказати, настрою немає, не такі були очікування і не такі цілі, але вже як є. Так, це друга Олімпіада. Можу сказати, що саме підготовка в психологічному плані до Парижу була легше, ніж до Токіо, тому що до Токіо, коли це перші Олімпійські ігри, це трохи інше, і якби ти ще не знаєш, як це, які це емоції, які це відчуття. І важче було психологічно до, але все ж таки вдаліше теж було в Токіо, ніж зараз, на жаль. Тому що тоді була медаль, на жаль, зараз її немає. По-перше, хочу відпочити, відійти морально від цього всього, що сталося декілька днів тому назад, тому що це дійсно важко і треба певний час, щоб прийти до себе, щоб зрозуміти, що я хочу, як і чи продовжувати, чи ні, треба час.